Мені було десь біля 25 років, коли я покаявся і познайомився з одним братом, з яким дотепер дружу. Я почув, що його донька хоче вчитися на скрипці. Я собі думаю, у мене там на чердаку стоїть та скрипка, я на ній не граю, а вон його донька буде вчитися, візьму-ка я дай подарю ту скрипку його доньці. Я зустрівся з його тестем, так було зручно передати, ми сіли в машину, я приніс ту скрипку, скрипка вже роки має. І знаєте, з часом всякий інструмент, напевно, гриф він подається, він просідає, він нахилився так трошки гриф. І я пам'ятаю, ми з тестем сидимо в машині, я відкрив ту скрипку, кажу, хай вчиться, хай там славить Господа, але дивлюся, скрипка трошки гриф нагнувся. Думаю, треба трохи поправити. Кажу, трошки гриф нагнувся, але тут можна раз, і я її склав. Хотів просто поправити. Чуть нажав сильніше. Я взяв, склав ту скрипку. Мені так недобре. Знаєте, і він максимально по-християнськи відповів. Він каже, Тарас, не біда, ми знаємо гарного майстра, він все поправить. І знаєте, в чому повчальність цієї історії? Так буває в християнстві. Ми іноді бачимо якесь питання трошки загнуто в неправильну сторону. І ми його хочемо поправити. Но іноді наші поправляння, вони такі, як мої скрипкою. Іноді християни бачать, щось занесло людей в обряди або в букву, скажімо так. Люди виконують тільки букву, якось таке все обрядове стало, законничество таке. Треба більше духовного, якось то законничество. І люди пробують з того законничества якось вирівняти все. І часом з законничества виравнюють в беззаконня. І буває, людина, бажаючи от вирівняти цю формальність, іноді Божу волю взагалі робить безформенною. Що таке любов? Та любов – це просто любов. Що там заповіді виконувати? То законничество. Треба просто любити від усього серця. Знаєте, любов має форму в Бога. От Бог каже, любов – це в тебе нема других богів. Любов – це ти з повагою відносишся до моєї волі. Любов не заздрить, не шукає свого. Є якась форма в тої любові. І іноді, бажаючи вийти з формальності, ми можемо зайти у безформенність. Іноді, бажаючи зберегти себе від законничества, можна так воювати проти закона, що стати беззаконником.